Ви коли-небудь замислювалися, чому здається, що собаки люблять нас беззастережно, тоді як прихильність кота – це щось, що треба заслужити? Стародавня легенда, можливо, має відповідь. Давним-давно Великий Дух Лісу вирішив обдарувати всі створіння. Собаці дух дав дар непохитної вірності, серце якому судилося знайти та захистити свою людину. Ось чому любов собаки відчувається як доля, зв'язок, написаний зірками з моменту вашої зустрічі. Але котові дух дав інший дар – силу вибору. Любов кота – це не доля, це свідоме рішення. Вони спостерігають, вони оцінюють, і якщо вони вважають вас гідними, вони вирішують віддати вам своє серце. Тож, незалежно від того, чи люблять вас за призначенням чи за вибором, одне можна сказати напевно – любов тварини – один із найчистіших дарів. Що ви думаєте, напишіть мені в коментарях і не забудьте підписатися.